Переважна більшість наших з вами батьків майже 100% впевнена у тому, що школяр 21 століття не знає, як себе поводити, не любить вчитися, нічим не цікавиться і просто байдикує. Я вважаю, настав час спростувати ці безпідставні твердження і нарешті відкрити завісу життя справжнього школяра 21 століття. Від першого дзвоника минуло лише 2,5 місяці, а це тільки 48 повних робочих днів. А ми, гімназисти, відсиділи, прослухали, відвідали 3542 уроки, написали 154 контрольних, розв'язали 7084 задачі, прочитали 29 параграфів, написали 34 твори і намагалися добросовісно виконати 1820 домашніх завдань. Ну, це треба визнати, вдалося не всім. Проте, і це найважливіше, отримали 2631 оцінку. І разом з цим всім гімназисти ще й співали на пісенному зорепаді.
Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста.
І неабияк варто зазначити, довелося конкурс перейменовувати у фестиваль, адже тих, хто програв, просто не виявилося. А до конкурсу «Червона калина» готувалися усією школою.
Але враховуючи силу і час, який ми витратили на підготовку до цього конкурсу, ми надіємося, що ми займемо перше місце.
Навіть наймолодші не залишилися осторонь. Результат не забарився. Вибороли призове місце серед усіх шкіл міста. Встигли двічі зіграти у брейн-ринг і навіть визначити двох фіналістів. Зуміли і в міському турнірі з фізики заявити про себе. Досліди проводили і готувалися 2 тижні. Змусили на поліських пересмішниках весь шкільний зал триматися за животи від сміху.
Люба, забери маму!
Люба, я не можу, вона кусається, Люба!
А на міському конкурсі членів журі розсмішили на перше місце.
Так старий мисливець, що на своєму віку медведів давив, як кошеня.
А ще побували у шкірах директора, заступників та вчителів. Малювали, клеїли, знімали, монтували, інтенсивно почали писати майнівські роботи, шукали справжні мовні скарби, доводили, що
Ми українці! Ми патріоти своєї держави!
почали готуватися до олімпіад. За цих 2 місяці учні гармонії не встигли лише одного. Дійсно побайдикувати.